Займаюся зараз встановленням карт на навігатор Новітрак. Тут телефонує клієнт, каже, знаходжусь біля Вінниці, і ні одна програма в навігаторі не може зі- е, спіймати місце знаходження. Каже, ні Navitel, ні програма iGo, пише пошук сигналу і на цьому все. Е, Саме перше моє запитання, чи з'явився у вас в машині F M-модулятор? Може, ви його прикурювач ставили і слухаєте музику через F M-модулятор? Він каже, так. Я кажу, ну все, нема проблем. Витягуйте його з прикурювача і все у вас буде добре. Витягує е, зразу же цей F M-модулятор. Через двадцять секунд навігатор спіймав місце знаходження. І клієнт дуже радий цьому, поїхав далі по вже робочій навігації. Так що, якщо у вас є F M-модулятор, знайте про те, що він може дуже сильно оглушити сигнал G P S. Навігатор місце знаходження ніколи вам не покаже.